Вітаю, друзі! Дуже гарні новини. Сьогодні вранці, а саме 14 лютого, біля берегів тимчасово окупованого Криму в Чорному морі сталася дуже важлива подія. Російський великий десантний корабель, а саме "Цезар Куніков", потонув. Очевидці повідомили про вибухи та дим, які були помічені в цьому регіоні. Головне управління розвідки Міноборони України розкрило, що цей корабель був знищений ударними морськими дронами Magura V5. Сталося це поблизу міста Алупка. Зазначено, що ударні дрони були використані спецпризначенцями групи 13 ГУР України. Ця місія виявилася дуже успішною, оскільки цей великий корабель "Цезар Куніков" отримав критичні пробоїни та почав тонути. Варто відзначити, що цей російський корабель використовувався під час різних конфліктів, включаючи воєнні дії проти Грузії, Сирії та України. У момент ураження корабель перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. Знищення такого корабля підтвердив і Генеральний штаб Збройних сил України. А також речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Він підкреслює, що Україна буде продовжувати свою стратегію руйнування російської інфраструктури в тимчасово окупованому Криму, а також буде захищати своє Чорне море. Ну а далі давайте з вами поговоримо про те, що Сирський прийняв рішення щодо подальших військових дій. Головнокомандувач Збройних сил України разом із міністром оборони України Рустемом Умеровим провів робочу поїздку до військових частин і підрозділів, які тримають оборону Авдіївського та Куп'янського напрямках. Під час цієї поїздки вони здійснили огляд ситуації на місцях і прийняли рішення щодо подальших дій. Під час зустрічі з командирами бригад, тактичних груп та угрупувань, які ведуть оборонні дії в надзвичайно складних умовах, було проведено докладну дискусію щодо поточної ситуації та перспективних заходів. На основі цього аналізу було прийнято ряд важливих рішень, спрямованих на підвищення бойових спроможностей військових частин та запобігання діям ворога. Олександр Сирський наголосив на тому, що російські агресори продовжують нарощувати свої сили та мають чисельну перевагу в живій силі. Вони не зважають на власні втрати і активно використовують авіацію, наносячи авіаційні та артилерійські удари по позиціях Збройних сил України. Незважаючи на складну обстановку, Сили оборони України продовжують виконувати свої обов'язки та ефективно протистояти агресору. До речі, головна мета наразі є не допустити просуванням ворога вглиб території та утримати займані позиції.
При цьому вживаються всі можливі заходи для мінімізації втрат серед власних військовослужбовців та збереження їхнього життя. Ну а для того, щоб перемогти ворога з мінімальними втратами, потрібні новітні технології, про які, до речі, будуть говорити на Рамштайн. На початку чергового засідання контактної групи з оборони України у форматі Рамштайн міністр оборони Рустем Умєров назвав головні теми засідання. Основний фокус буде спрямовано на нарощуванні оборонного виробництва, дронах і новітніх технологіях. Це вже, до речі, 19-те засідання контактної групи з питань оборони України, яке відбувається цього разу у форматі онлайн. Варто зазначити, що Рамштайн мав відбуватися у Брюсселі, але через госпіталізацію глави Пентагону Ллойда Остіна очну зустріч скасували. Проте він братиме участь у зустрічі у форматі онлайн, щоб приєднатися до обговорень та прийняти рішення разом з іншими учасниками. Це також перше засідання для головнокомандувача Збройних сил України Сирського. Він буде представляти українську сторону на зустрічі у форматі Рамштайн, де Умєров зауважив, що вони разом з головнокомандувачем і начальником головного управління розвідки Будановим налаштовані на результативну роботу. Ну а про результати ми з вами дізнаємося трохи пізніше. Ви, до речі, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні цікаві новини. У мене все. Дякую за перегляд.